Що найближчим часом піде з вашого життя і що прийде? Ой, тут не тільки що прийде і що піде, тут і застереж... застереження, і попередження, дай Бог нічого не забути. Дивіться, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад, чи ні, даремно не дивились, коротенька сигніфікація вас як особистості, як вас на зараз бачать вищі сили, назвімо це так. Ви людина або яка знаходиться в родині, тобто має там свій дім, стабільний, родину, собачок, кішечок, дітей, чоловіка і так далі, <clears throat> або, ну, орієнтована на таке, тобто ви не такий там гульвіса чи одинак, ви такий більше, чи така орієнтована на родину особистість. По суті своїй ви переможець, у вас є оцей вогонь, ви можете його самі в собі акумулювати, оці всі енергії і перемагати. Але саме зараз ви як наче стоїте на якійсь паузі, на роздоріжжі, і ви е, якимись маленькими кроками йдете до своєї мети, настільки маленькими, що ви можете їх не помічати, і вам може здаватись, що ви нікуди не рухаєтесь. Ну, до речі, насправді показують, що рухаєтесь, але, <laughs> звичайно, дуже повільно. Поки не забула, застереження, будьте обережні на дорозі, особливо хто керує автомобілем. Але і якщо ви пішохід, обережно переходьте дорогу, тому що є така вірогідність якісь, якихось аварійних ситуацій, бо мала сказати, щоб не забути. Якщо вам підходить сигніфікація, дивимось далі. Значить, що йде з вашого життя? Ну тут, скоріше, не що, а хто. І не йде з життя, а ви відправляєте. Ви, ви самі відвертаєтесь від однієї людини чи взагалі від таких людей, які з вас беруть енергію. Тобто ви переходите у режим самодостатності у спілкуванні з іншими людьми. Тобто, ну, то ми не беремо родину, ми беремо більш такі соціальні зв'язки, які, якісь інші. Хоча, можливо, для когось тут, якщо ви там в шлюбі, наприклад, і розумієте, що ви занадто багато енергії віддаєте своєму чоловіку, своїм дітям, ви переходите в режим енергозбереження. От оця пауза, яку показували, що, можливо, ви взяли і не знаєте, куди вам далі рухатись, можливо, це якраз для того, щоб поповнити власну енергію, бо ви могли вже трішечки і вигоріти з такими темпами, як ви живете. І ви відвертаєтесь від тих людей, які з вас беруть енергію і не віддають вам її навзаєм. Тобто ви тільки за рівноцінний обмін. Ви навіть, може, трішечки в таку Ну, я не скажу, що відлюдника виходите, бо тут таких карт немає, тут не фонить таким. Тут більше про те, що ви зосереджуєтесь більше на собі. Ви більше не хочете тягнути когось на собі, не хочете, щоб за ваш рахунок якісь люди наповнювались. От, наприклад, там у вас був якийсь, якийсь коханець чи коханка, які там з вами зустрінуться, від вас напітаються енергією і підуть доти, доки знову ж таки не сяде в них батарейка. Тобто ви від такого ви відмовляєтесь. Ну, так само там дружні взаємодії, будь-які партнерські взаємодії для вас зараз настільки важливо наповнити себе енергією, що ви відходите від таких взаємодій, які з вас щось забирають, а вам нічого не дають. Що приходить в ваше життя, приходить у ваше життя? Якась конкурентна боротьба. Ну, це може бути по роботі, звичайно, по робочих моментах, щоб зберегти власні ресурси. Але це може бути і боротьба із самим собою. Ем, тобто, ось це, що ви виходите в таку самодостатність, незалежність і відрубаєте оці непотрібні зв'язки, у вас викликає внутрішній конфлікт, може, я занадто егоїст чи егоїстка, може, так не треба було, може, я сам себе обманюю чи сама себе обманюю, може, не все так погано, може, я занадто там зазвізділась. Ну, або вам можуть це казати оточуючі, або натякати на те, що ти не офігела лі. Вибачте мій сленг, але <laughs> сказала по-нашому. І тут прикол в тому, що вам треба дійсно піти в цей режим самозбереження. Ну, якби нема таких карт, які б казали про те, що ну, не йди туди, ти щось робиш не так. Просто тут ем, фішка в тому, що ви наче йдете в нове, але забираєте з собою вантаж минулого. Тобто ви не позбулись ось цих <clears throat> комплексів, ось цих, ну, якихось поганих наслідків там чогось від того, що з вас жрали цю енергію. Ви це все берете із собою. Тобто вас уже колись добило, ви пережили вже багато такого, знаєте, коли вас, вам буквально кості поламало, і ви наче на поверхневому рівні це все пройшли, а на, десь там на підсвідомості ви все ще в цьому варитесь. І ви частину ось цих, ну, із десяти мечів шість ви берете туди в майбутнє. І це вам не дасть наповну розкритись. Тобто вам тут треба йти до своєї мрії, і ви так і хочете робити. Тобто ви перекриваєте п'ятірку пентаклів, коли у вас не вистачає ресурсів на те, щоб здійснити свою мрію. Ідете до шляху своєї мрії.
Але ви, щоб туди прийти, закриваєтесь від занадто великої роботи. Наприклад, для тих, хто дуже багато працював, чи це на роботі, чи це вдома, якщо ви там, ну, мама і дружина, і повністю на вас там весь побут і так далі, домогосподарки, чи як домогосподині, як це правильно, вигорають дуже швидко, саме тому, що вони, у них немає ні вихідних, ні свят. У них двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, вони весь час в роботі. Ті, хто кажуть, що дома, <laughs> вдома нічого не роблять, <laughs> мені хочеться їм сказати, ага, повірте. Ем, і тут, я ж кажу, що тут вас може гризти таке трішки сумління, що якщо ви почнете дозволяти собі більше відпочивати, стати меншою, слабшою, делегувати обов'язки іншим, у вас буде отакий внутрішній конфлікт, що типу, боже, я не занадто зла, може я тут, ну, чи злий, може я занадто тут перегинаю, щось всі аж перелякались. <laughs> Ну, вам тут воно як і порада, що ну, ви не перегинайте, якось поступово, знаєте, там не так, що вчора я втягла на собі все, сьогодні я взагалі нічого не буду робити. Тобто якось поступово вводьте це в своє життя, не лякайте відразу оточуючих тим, що ви так різко змінились. Але, ну, цей режим самозбереження дійсно треба увімкнути, тому що тут попахиває вигоранням. Якщо ви так далі будете на собі все тягти, то, звичайно, що нічого доброго з цього не буде. Ви ж е, самі себе обманюєте, коли ви самі себе вічно запалюєте до життя. Це, звичайно, класна риса, тому що це і робить вас переможцем. Тобто, скоріш за все, є довкола люди, які думають, що вам все з неба попадало. І ваша родина, і ваш успіх, і ваші гроші. Тут про те, що ви всього добились власною працею. Просто люди цього не, ну, не бачать. І їм здається, що ви такий візунчик-мазунчик. То тут якби не треба нікому нічого доводити, хай собі думають, як думають, ну карти так кажуть, що ви просто собі живіть трішечки для себе. Так, іде, ось, тобто ви все правильно, ви просто досягли такого рівня розвитку, що ви вже розумієте, що оці там погодинні розмови по телефону, які з вас висмоктують енергію, вам більше не потрібні. Що якісь там соцмережі, які там, я не знаю, що забирають ваш час, вам більше не потрібні. Там просто скролити цю ленту, стрічку. Е, і ви просто переходите в такий режим, що тепер я роблю те, що вигідно і потрібно мені. Але просто тоді не треба почуватися винною. Тут так кажуть, що ну, ти маєш на це право і класно, що ти це робиш, але не, не відразу все отак от різко. Вчора я була на трьох роботах, сьогодні звільнилась з усіх, якось поступово, там на двох <laughs> спочатку, тоді на одній, а тоді вже поступово виводьте, що я взагалі не буду працювати. Або ну щось, я думаю, ви зрозуміли основну думку, і вам не треба почуватися винним за це. Тобто ви, ви не коняка, ви не можете весь час вести на собі багато. І не повинні нікому нічого доводити, що ви такий переможець. Головне, щоб ви для себе розуміли, що ви класний чи класна. І все, бо ви реально такі. Там виходила карта просто переможця, який весь час на коні. Але просто, що коли ви весь час на коні, це, по-перше, і кінь може здохнути від того, що <laughs> він весь час в роботі. По-друге, і вам же треба хоч іноді з того коня злазити і нормально пішки по землі ходити. Ну, якось так, сподіваюсь, чимось допомогла.